Сюди, під стіни Верховної Ради, для того, щоб задекларувати позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як позицію, зрештою, всіх українців-патріотів. Ми розуміли, що сьогодні не буде ніякого пленарного засідання Верховної Ради України, але ми побачили, що люди виходять під парламент, і «Свобода» – це є наше зараз стратегічне рішення. Кожного разу, коли буде така необхідність, повинна бути зараз на вулиці. Наш святий обов'язок сьогодні – піднімати дух українців. І від «Свободи» саме цього зараз і очікують. Мені дали можливість виступити там на мітингу і запропонував конкретну пропозицію. Ця пропозиція полягала в тому, що ні в якому випадку зараз не можна впадати у відчай. На превеликий жаль, переважна більшість ораторів, які виступали там на мітингу, якраз і говорили про те, що все вже втрачено, а от ми колись ще прийдемо до влади через деякий час, і ми повідміняємо всі ці угоди. Яка наша позиція? Нічого не втрачено. І вівторок, коли будуть відбуватися ганебні намагання ратифікувати оцей україно-російський договір, ми повинні так само вийти сюди, протестувати проти цього і зробити декілька важливих речей, які були запропоновані від імені «Свобода» представникам парламентських партій, зокрема БЮТу і Нашій Україні. Перше. У 2007 році, коли відбулися вибори, депутатів від БЮТу і від НУНСу 228 було обрано. Це є більшість. Тепер майже 40 чоловік стали так званими тушками. Наша пропозиція, що тих тушок треба консервувати. Відповідно, їх не виключили з фракції, і вони є членами фракції БЮТу і Нашої України. Ми розуміємо, що БЮТові і Нашій Україні буде складно блокувати трибуну. Якби там «Свобода» була, для нас би було без проблем заблокувати трибуну. Їм складно. Тому пропозиція наша була наступна: не пустити не регіоналів, а своїх депутатів в приміщення парламенту. І саме цю пропозицію було озвучено. І таким чином це унеможливить голосування за ратифікацію тої угоди. Дехто говорить, що ці тушки можуть віддати свої карточки регіоналам. Але хай віддають. Януковичу все-таки що потрібно? Йому потрібна легітимізація цих угод. Вони ж навіть домовилися з Гризловим, спікером Державної думи Російської Федерації, що вони синхронно одночасно проголосують. Отже, як для Москви, так і для регіонів, для Януковича треба політичне шоу. Їм треба показати загальне схвалення цієї позиції. Але, уявіть собі, якщо БЮТ і Наша Україна не пустять своїх депутатів, і в залі буде менша половина депутатів, і навіть якщо вони будуть карточками голосувати, бігаючи між рядами, а це все будуть знімати журналісти, а потім покажуть, Та ніщо, це буде для всього світу показ того, що це є нелегітимне голосування. Ми розуміємо, юридично, формально, так, але мусимо робити якісь кроки, щоб унеможливити і щоб добитися того розуміння людей, що ця влада, якщо вона не буде мати підтримки суспільства, вона довго не може втримати. Наступна наша пропозиція. Саме там, де є депутати свободівці, Тернопіль, Львів, в обласних радах. Вони вже провели сесії і у вівторок вони приїдуть сюди. І теж будуть робити символічну сесію. Чому у 18 областях, де є більшість депутатів БЮТу нашої України і навіть голови обласних рад, чому вони не проводять там сесії? Я їм запропонував, в понеділок ви маєте час провести в себе на місцях і приїхати вівторок сюди. І тепер собі уявіть на мить, якщо тисяч 10 депутатів різних рівнів приїде сюди і отам, наприклад, в парку проведе свою символічну сесію, це теж буде форма тиску на владу. Це буде демонстрація того, що 18 областей не сприймають таку позицію. Я розумію, що в декого може бути апатія і опущені руки. Не можна цього робити. Ми є люди, які розуміють нашу перспективу правильно. Тому наше завдання зараз, як то кажуть, розбрестися поміж людьми, людям розказувати правду, розказувати позицію свободи і мати чітке розуміння. Наша справа, як то кажуть, справедлива. І то, що ми робимо, це є вірні кроки. Свободу поважають за що, товариство? За нашу принциповість і послідовність. І нам такими потрібно бути й надалі. Ще раз хочу подякувати всім представникам свободи, які сьогодні взяли участь в мітингу. Я хочу дуже подякувати всім симпатикам свободи, які прийшли і нас підтримали. Ми маємо бути тут у вівторок. До вівторка треба зібрати максимум людей і ухвалюємо таке рішення. Будь-які акції в різних регіонах України, які відбуватимуться, вони мають бути за участю обов'язково тепер свободи. Ми, в свою чергу, будемо намагатися ухвалювати політичні рішення, політичні заяви, якими завдяки в тому числі і тиску вулиці, чинити безперервний постійний тиск на усю владу. Ну а як же? Ми переможемо! Слава Україні! Я, Андрій Мохник. Я вважаю, що... Андрію, так? Я вважаю, що на цьому ми можемо вважати нашу акцію завершеною. Ще хочу сказати, ви молодці, бо стратегічно правильно прийняли рішення зайняти саме цю позицію.
Що ви там дали?
Немає. Але зато нас бачили, так що Свобода ще раз показала свою здатність і вміння стратегічно правильно політично вести протистояння.
Далі А если депутаты придут на ночь,
Слава Україні!
на ночь.